Скажи пару слів.
Так машина дуже класна.
Ти. Так, машина класна. А хто, хто тут ще класний? Твій батько класний.
Батько мій класний, ви класний.
Та я то що? Я щур. Штабний. Е, ким ти хочеш бути?
Хочу бути медиком або на дронах.
Красавчик, як тебе звати?
Назар.
Назар, звідки ти?
Е, з Воскресенська, Миколаївська область.
Ясно. Ну давай вчись, будеш ме- медиком. Запиши зараз мій номер, я тобі буду онлайн розказувати ази з, з окопа до операції по пересадці голови. Все навчу. І диплом видам. Молодець. Давай лапу. Оце наше майбутнє. Дай Бог, щоб вони тільки вчили ту тактичну медицину і ніколи її не використовували. Але, знаєш як, запас жопу не жмет. Знання ніколи не бувають зайвими. Ніколи. Так що вчи зараз математику, українську мову, біологію, фізику, хімію, щоб потім, коли треба буде, здав, а, е, а там, до речі, зараз дуже жор- жорстко, там нема ніяких. От математика сто п'ятдесят треба набрати балів і все. Що вчись. Поки що сьомий клас, це можна щось підтягнути, що трошечки пропущено. Так що давай, рідненький, запиши мій номер, скинеш мені.